Друзі, хотів поділитися з вами на перший погляд надзвичайно простою, але надзвичайно сильною енергетичною практикою. І заключається вона в тому, щоб просто зустрічати це неймовірне прекрасне сонечко, яке тільки всходить, яке тільки дає перші промінчики. Дякуємо сонечку, дякуємо цьому дню, дякуємо Богу за нову сторіночку нашого життя. Хай наповнює воно нас своїми промінчиками, випалює зсередини всю скверну, яка в нас знаходиться, дарує нам благодать, благополуччя, мир, достаток, і хай все буде добре. Дякую цьому сонечку, що воно кожного ранку встає для нас і світить своїми прекрасними промінчиками. По можливості кожного ранку я стараюся зробити такий міні-ритуал, який наповнює мене, який дає гармонію з цим всім прекрасним, дає розуміння всього, що мене оточує, і заряджає на кожен день. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. По можливості старайтеся зустрічати сонечко, а ще також його проводити. І це просто чудо. Ви зможете розпочати бачити навколо себе все по-іншому. Всіх обійняв і припідняв. Вау!